Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І я продовжую серію відео про троянди для зрізу і починаю сьогоднішню частину. Троянда Монмартр. Це, звісно, теж яскрава представниця саме букетної, флористичної, зрізочної троянди, яка була початково виведена для теплиць, для такої мети, і, відповідно, вона є такою гарною яскравою представницею. Але в мене вона росте ж то під відкритим небом, в відкритому ґрунті, та й на додачу вона в мене потрапила саме цьогоріч. Перший її сезон був в моєму саду трояндовому. Тому вона в мене, звісно, що на біообробці. І що я хочу сказати? Показала вона себе щодо квітування, щодо щедрості суцвіть дуже і дуже гарно вже в перший свій рік і навіть в першу свою хвилю. На другу свою хвилю вона м, теж наростила. Але, але це було так досить м, бідненько, ну, мається на увазі, що пагони були оголені від захворювань, і це не виглядало так ефектно. Та? Але якщо подивитись на суцвіття, в неї є потенціал, квіти дуже гарного, гарного, якби, гарної форми складання, гарного кольору, насиченого кольору, колір не міняється, колір дуже прекрасно тримається. Квіти теж тримаються довго, тому та, це просто якби всі характеристики, які потрібно для троянди, яку ви плануєте вирощувати на зріз. Але тут уже треба подумати про догляд чи про додатковий захист від якогось перезволоження, ось створити їй умови. З цього, з такого, якби, з цього ракурсу в мене насправді досвіду немає, тому я вам розповідаю, як воно от в відкритому ґрунті і як мені виглядає воно для зрізу. Ось. Green Tea, ще одна красуня, і я її теж вирішила сюди додати. Чому? Тому що вона мені виглядає дуже-дуже теж підходящою, так, для цього, для цієї мети. В неї довгі пагони, міцні пагони, в неї великі квіти. В неї дуже цікава барва. Насправді, от вона в мене під відкритим небом, так, і тому от ем, такі роки чи такі погодні умови, на жаль, не для неї, вони її псують. Як ви бачите, оцей салатовий чистий колір, який мав би бути, салатово-жовтий, салатово-цитриновий, він насправді дещо псується рожевуватістю, так, і значними опадами. Але якщо їй створити гарні умови, або, можливо, обробляти додатково, а я думаю, якщо для зрізу вирощувати, то найімовірніше ви будете все ж таки обробляти свої троянди, бо, ну, сенс посадити троянди для зрізу, і потім вони виглядатимуть зовсім як не для зрізу, та, от таких п'ятнах всіляких, не знаю, сенс тоді втрачається.
Тому, якщо дотриматися цього всього, то оця краса, вона може підійти. Дуже цікава є ще гра барви, вона може бути дійсно більш салатовішою, а може бути наскільки жовтою, а може бути наскільки цитриново жовтою. Ну, цікава, цікава. Я її, правда, якщо про мене говорити, я пересадила її в місце, ну, там досить затінено соснами. Подивимося, можливо, вона покаже мені більш зеленкувату барву, яку я й розраховувала отримати, коли я її висаджувала. Тому ось так. Ну і теж я припускаю, що вона все ж таки потребує, ну, трішки більшого догляду, трішки більшого, біля неї потрібно працювати, щоб отримати такий гарний кущик і, і гарного вигляду, флористичного, охайного. І найімовірніше, найімовірніше її прийдеться вкривати все ж таки на зимівлю. Big Purple дуже-дуже відома троянда, дуже-дуже багатьох вона росте. І це теж класична представниця чайно-гібридної групи троянд, відповідно флористичної троянди, ну, троянди флористичної для зрізу, букетної я ще її називаю. Чому? Тому що, звісно, що через форму квітки. Високий центр, поступове розкриття, прекрасно виглядає навіть коли вона розкрилася, і навіть коли вже не перший день на кущеві, колір тримається, не вигорає, неймовірно гарна красуня. І звісно, що вона неймовірно гарна, як навіть коли починає розкриватися, напіврозкрита, суцільно розкрита квітка, тобто на всіх етапах. Кущ теж гарно наростає, дає високі довгі пагони, переважно по одній квітці на пагін, але може й бути більше. Але оскільки я досвіду не маю вирощування троянд на зріз, то я можу хіба припускати, що, напевно, це робиться чи то общіпування бічних пуп'янків, чи як правильно, чи це так, як хризантем. Не знаю, розкажіть мені в коментарях, якщо ви знаєте, або мали з цим справу. Буде цікаво і мені розширити, звісно, що свій кругозір. Тому так квіти дивляться догори, на цих пагонах, навіть які не сильно там загодовані чи підгодовані, і то квітка гарно тримається догори. Тому підійде, підійде, а ще й вона запашна, дуже-дуже запашна, навіть коли от її нюхати, то запашна, а якщо вона стоятиме десь в якомусь там, в якійсь вазі, то чи відрі, в таких спеціальних для флористичних магазинів, то, звісно, що вона наситить пахощами будь-які кімнати, я так собі думаю. Мокароса я її теж сюди додала, адже це грандифлора, а грандифлора – це є схрещена чайно-гібридна і флорибунда. Від чайно-гібридної вона взяла велику квітку. Квітка ідеальної флористичної класичної форми, теж високий центр, теж набита пелюстками.
Прекрасна від пуп'янка до напіврозкриття. І я її люблю, мабуть, все ж таки на такому етапі, коли вона починає розкриватися, там, не знаю, другий день, третій день, коли вона тільки розкрилася, просто прекрасна, просто чудесна. Вона ще й виграє барвою, міняє свою барву в залежності від дня, від там погоди. Звісно, що, напевно, я так припускаю, якщо це буде вже зрізано в якусь вазу, поставлено в очікуванні подарувати чи там продати, то напевно, що вона такої гри не покаже барви, але ось в відкритому ґрунті вона таке показує. Вона дуже колюча, правда, дуже колюча, тому дуже-дуже треба багато попрацювати над пагоном, щоб його привести до вигляду так, для зрізу букетів. Але, але ну, це теж можливо, я так припускаю. Може рости, в принципі, як по одній, так і в суцвіттях. Ну, суцвіття не є аж надто щедрі, але таке може бути. Ну і кущик, як на мене, треба трішечки його попрацювати, щоб сформувати. Пістрява фантазія. Я вирішила її теж сюди віднести, бо строката фантазія. Це наша селекція Україна, Крим. І ось чому я сюди придумала її віднести, бо в неї це ж теж чайно-гібридна троянда. Вона прекрасно підійде на зріст з розрахунку того, що в неї великі квіти, проте вони дивляться гарно догори, не похиляють голівки донизу. Тобто пагони міцні і квітконіжка міцна. Квітка просто неймовірно гарної барви. Барва може мінятися, вона може дещо висвітлюватись, але вона наскільки насичено ягідна, наскільки гарна, дуже і дуже гарна. І ще оці смужечки, вони теж додають свого шарму і своєї цікавості. Але що я ще отак собі припускаю, не перевірила, можливо, цьогоріч і перевірю. От собі придумала для відео таку, таке визначення і спробую перевірити влітку. Вона взагалі-то на кущеві, принаймні ось другий рік у мене, вона не тримається довго. А бувають такі дні, що вона <laughs> насправді на другий день все абсолютно запікається, облітає. І я так думаю, можливо, можливо, є таке, що от вона, якщо її зрізати, то вона краще себе покаже в зрізі. Якщо їй створити умови, можливо, додавати кубики льоду в вазу. Та. Ось, можливо, вона себе покаже набагато краще в зрізі і буде триматися довше, адже ну, це дуже дійсно гарна красуня. Буде мені цікаво, чи ви таке, наприклад, припускаєте, чи маєте таке припущення, і чи воно резонне, чи не дуже. Мерхенкьонігін, ну я мусила її сюди віднести, адже це, я теж думаю, вона досить, я припускаю, що раніше, особливо не при такому розмаїтті сортів, адже це досить старий сорт, вона все-таки зустрічалася в крамницях, де можна було купити троянди на подарунок, букети та квіти, зрізані троянди. Чому я так припускаю? І вона ідеально підходить під цю форму зрізу, зрізочної чи під це визначення троянди. В неї прекрасні, от просто неймовірно, це, певно, найкращий пуп'янок, який я бачила. Він наскільки височенний, він наскільки видовжений, такий граційний, і він дуже по, Так відхиляється цікаво, коли починає розкриватися. Коли вона напіврозкрита, вона теж дуже гарну квітку має. Вона має ніжний, приємний аромат. От, от це класичний мені такий аромат з моїх там дитячих спогадів, якихось, коли були подаровані квіти. І от мені саме цей такий аромат, як є Мерхенкьонігін, як є в Кораловий сюрприз, от мені оце чомусь асоціюється з так класичним трояндовим ароматом і пахощами. І мені так виглядає, що вона теж на кущеві, я не скажу, що вона надто довго, особливо якщо погода така досить спекотненька. Але, але я думаю, що все-таки в зрізі, якщо її зрізати тільки починаючи, там пуп'янок починає вже бути готовим до відкриття, то я думаю, що вона себе гарно покаже теж, ну, в вазі. У відкритому ґрунті кущ наростає чудесно, вже на другий, ні, на перший рік, так, перший рік, і вона просто видала дуже неймовірний приріст. Порівняно, ну, з звичайним дворічним саджанцем ти посадив, перший раз вона першу хвилю відквітла, а на другу просто дуже потужний був кущ, десь мого зросту. І причому це не був один пагін, як, наприклад, Chandos Beauty, бувало таке, що вона мені наростила один височезний пагін, ну і всі інші на, на загальному такому рівні куща до метра. Ні, тут було абсолютно однорідно, було пагонів чотири, може п'ять, вони були високі, і ось це виглядало досить гармонійно. Кущ високий, потужний, з довгими пагонами. Chandos Beauty, Chandos Beauty, ще одна з красунь, чайно-гібридних. І ось вона теж в мене потрапила в цей список. Найперше тому, що я, листаючи свою англомовну книгу, побачила, там є розділ троянди для зрізу, букетні троянди. І вона там, вона там є в тому списку, тому я довіряю тому авторові і теж її додаю сюди. І теж, звісно, з моєї точки зору, вона сюди ідеально підходить. Чому? Тому що в неї теж дуже гарна форма, класична форма чайно-гібридна, прекрасна, високий центр. Вона не відкривається за один день, а дещо поступово і поволі, тому це її тривале життя, воно якби зберігається. Вона показує різну барву, і вона дуже запашна, вона просто дуже неймовірно запаморочливо пахне, солодкі пахощі, насичені, фруктові, їх чути далеко. Кущ загалом може бути гармонійний по висоті, він нарощує гарні міцні пагони, як по одній квітці на пагін може бути, так і в суцвіттях, а може наростити височенний пагін. Тому мені порадили, пан Віталій порадив мені обрізати її не низько по правилах чайно-гібридних троянд, а вище. І я так зробила. І так в мене цьогоріч після такого обрізування не виросло такого одного височезного чи кількох височезних поза метр п'ятдесят, а кущ був в межах метра, метра десять, гармонійно виглядав. Тобто всі пагони були на одному рівні. Тому ось таке, якби теж вам підказка щодо цього сорту, якщо надумаєте висаджувати для зрізу, що вона все-таки любить не таке, не таке низьке обрізування, як чайно-гібридні.
Вувузела, ну я мусила сюди її додати. Чому? Тому що вона, е, кожен пагін або частина пагонів, та, це вже готовий букет. Не всі пагони в неї квітнуть суцвіттями, але більшість пагонів такі суцвіттями. І цей букет, він триматиметься дуже довго. Тобто це з тих квітів, які коли не зріж, вони будуть довго стояти. Вони будуть, от на кущі вона міняє барву дуже-дуже очевидно. Тобто вона з такої насиченої, коралово-помаранчевої, вона міняє до такої зеленкуватої. Я не знаю, як в зрізі, і мені шкода насправді перевіряти. Але я припускаю, що можливо так, оскільки квітка дуже-дуже довго тримається, і вона така щільна, пелюстки щільні, тугі, міцні. Кущ сам по собі теж гарно наростає, він досить гарно гілкується, кущиться і так теж однорідно виглядає, нема такого, що щось там вистрілило і поперло догори. Ні. Загалом досить гармонійний, гарно тримається, квіти всі догори, хоч і пагони такі щедренькі бувають. Все з нею добре, я б сказала, з цією красунею, і вона теж може підійти. Щодо хворобливості, вона в мене була однією з топів в нехворіючих трояндах, але от з біо не можу цього сказати. Все-таки була деяка борошниста роса на ній, але не критично. Багато сортів були в набагато гіршому стані на тому ж біо щодо борошнистої роси, ніж ця красуня. Тому буду ще спостерігати. Ось так, така моя рекомендація по ній. Ще є в нас Double Delight, теж, ну, якщо говорити про квітку, то ось схожа до Chandos Beauty по формі, схожа до Макароси дещо по формі, але, звісно, що щось має своє. Теж високий кущ наростає, досить потужний, потужні пагони, гарно нарощує квіти, квіти чудові, не тримаються один-два дні, все ж таки тримаються більше, довше. Ось пахне, пахне дуже-дуже-дуже насичено, дуже-дуже солодкі, просто запаморочливо солодкі пахощі, тому, та, тому, ну, <laughs> якщо для зрізу, тут треба вже дивитися, куди, як, кому і в яку кімнату, бо може, якщо поставити в спальню, я б не ставила таку насичену квітку в спальню, бо це може голова розболітися від таких насичених пахощів. Ну і, звісно, вона дуже гарна навіть на етапі пуп'янка, тільки він відкривається, і, звісно, що на етапі квітки. Ще одна краса, це моя, якщо б мене теж спитали, що для зрізу, то це чи не найперша була би вона, одна з перших. Це є Green Fashion. Green Fashion, чим вона прекрасна? Вона прекрасна от просто неймовірною своєю теж класичною чайно-гібридною формою. В неї дуже щільні пелюстки. І ці пелюстки, ця квітка тримається дуже-дуже довго. Єдине, що якщо під відкритим небом вона росте, як ви бачите навіть з кадрів, і далі буде видно, вона от на початку, коли вона тільки починає розкриватись, тільки там починає перший, другий день і може навіть третій, четвертий день, вона просто ідеального кольору. Колір чистий, прекрасний. Він не є чисто білий, він є зеленкувато, біло, кремово, персиковий, тобто зовнішні пелюстки зеленкуваті. Потім ідуть білокремові. По центру йде персиково, абрикосовість якась. Але під час квітування, під час життя квітки, вона все висвітлюється, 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 і з'являються такі аж мраморні, мармурові. Що ж я й досі не вивчу, як правильно це слово буде? Е, мармурові кольори, чи то відтінки. І ось так, звісно, що тоді вона вже не така аж приваблива, як була на початку. Але це буде довго до того часу, тобто все ж таки, оскільки її життя на кущеві досить довге, і я припускаю, що в зрізі також мені виглядає по щільності пелюсток, що в неї життя має бути довге, навіть у зрізі, у вазі. То та, то я думаю, що в неї є час насолодитися. Пагони теж високі, гарні, переважно по одній квітці на пагін, але буває і в суцвітях. Ось, ну і що? Щодо хворобливості, то вона все ж таки може підхопити борошнисту росу, принаймні в мене так було. І кущ, кущ все-таки в мене, можливо, від борошнистої роси, можливо, він обмерзає, хоч і був накритий, але обмерзав. Тому прийшлося зрізати досить низько. Це, звісно, ну, якби, ну, не знищило його повністю, можливо, знесилило дещо, бо треба було знов нарощувати. Тому кущ аж такий високий не був, був в межах вісімдесяти, сімдесяти навіть, може, сантиметрів. Ось, але зате не розвалювався, нічого не відламувалося, абсолютно цупкий, міцний, дуже гарно е, дивиться догори так, всі пагони і всі квіти. Ось такі сорти в цьому відео. Далі буде. Дякую вам за увагу і за ваші відгуки теж сортів для зрізу. Всім па-па!